Привіт, друзі! Сьогодні на нас чекає нова кулінарна битва. І так, ваше перше завдання – приготувати соковитий кавун. Чудово, ми впораємось. А от і кавун. Ммм, як би мені його приготувати? Ой, ой-ой-ой, ні, свербить. Е, е, апчхі! Ой, мій бідолашний лоб. Неймовірно! Та я геніальний навіть коли чихаю. Ви лише подивіться, який ідеальний круг у мене вийшов. І так, тепер я приготую суперсолодку піцу на кавуні. Першим ділом я додам вершки, потім ягоди. Ну і, звичайно ж, солодку яскраву посипку. Вуаля, бон апеті! Ну, ви даєте, шеф, браво! А бабуля приготує для своєї коханої внучки гарний торт у вигляді кавуна. Мені знадобиться червоне та зелене тісто. Його я отримую з допомогою полуниці та брокколі. Чудово! Тепер залишається напекти якнайбільше панкейків. Краса! Прикрашаємо панкейк вершками. А зверху додамо смачний шоколадний сироп. Ну, як вам, шеф? На мою думку, мило. Ой, Беті, а у тебе як справи? Як думаєте, а це правда, що якщо одягнути на кавун тисячу гумок, то він вибухне? Давайте це перевіримо. Так, ось це прикол буде, якщо це спрацює. Я прикрашу свій кавун гарною райдужною спідничкою і зроблю мордочку, і можна подавати. Я хочу почати з торта від бабусі. Вау, який він яскравий. Ммм, та смачний. Мені подобається. Ой, це що, брокколі? Гидота. Неймовірно. Шеф приготував цілу піцу. Вау! Ммм, велике дякую. Ось це дійсно смачно. Яка мила балерина. Ну просто диво. Ой-ой, а що відбувається? А, я тепер вся мокра. Бетті, це було жахливо. Перемагає шеф. Ось це так вийшло. Яка умора. А!
На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені солодку вату. Для внучки будь-що. Спочатку потрібно насипати цукор у машину для приготування солодкої вати. А потім намотати її на паличку. Але у мене під рукою лише спиці. Нічого, вони також підійдуть. Так, подивіться, наче виходить. У мене все готово, шеф. Чудово! А у мене є просто геніальна ідея, як здивувати дитину. Я приготую для неї солодкий рол. Тільки замість лаваша буду використовувати солодку вату різних кольорів. А начинку зроблю з кілець морозива. Ну а зверху посипемо все цукерками Ньордс. Чим більше, тим краще. Додамо кольорову посипку. Ну і нарешті можна загортати наш рол. Та-дам! Шедевр готовий. А куди поділась Бетті? Час влаштувати новий пранк для малечі. Ох, а от і вона, павутина. Погодьтесь, вона дуже схожа на солодку вату. От буде прикол, коли малеча її спробує. Головне, щоб вона ні про що не здогадалась. Саме тому треба зверху замаскувати її. Наприклад, справжньою солодкою ватою. Краса! Смачного, дорогенька! Вау, як здорово! Ммм, солодка вата від бабусі дуже смачна.
Hmm.
А от солодка вата від сестри виглядає підозріло.
Hmm.
О, нічого собі! Яка смачна! Ще й бульбашки надувати можна. Мамочки, я так і знала, що вона влаштувала черговий пранк. Павуки з її вати побігли на страву шефа. Все, перемагає бабуся. Ой, ну дякую, Люба, потішила мене. Ваше наступне завдання – приготувати попкорн. Чудово! На такий випадок я маю спеціальну машинку для приготування попкорну. Тільки окрім зерен я додам ще й Skittles. Тоді попкорн вийде ще смачніше та красивіше. Ммм, як смачно. Ой. Зачекайте, ми що, вже почали? Добре. Що ж, я хочу приготувати попкорн зі снікерсами. Так, малечі точно сподобається шоколадний смак.
Ого, як прикольно виходить! Пересипаємо в пакет і обов'язково поливаємо смачним сиропом. Краса! Сама б з'їла. Бабуся, у тебе як справи? У мене вже також майже все готово. Залишилось лише обільно полити медом попкорн. А потім перевернути мою форму у вигляді сердечка. Зараз, зараз ви самі все побачите. Ось так. Готово. Смачного, дорогенька. Вау, яка краса! Попкорн у вигляді серця – це дуже мило. А як солодко пахне! Мм, мені дуже подобається. Дякую, бабуся. Смакота. Так, попкорн зі снікерсом виглядає вражаюче. Але я боюся його їсти. Мм, нічого собі. Сестричка на цей раз і справді постаралась. Клас! Вау! Шеф, ну ви даєте. Попкорн зі смаком Skittles. Клас! Не може бути. Шеф зараз переможе. Неможливо відірватись. Настільки це смачно. Так, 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 треба щось придумати, щось придумати. Чим більше їм, тим смачніше стає. Ням-ням-ням-ням-ням. А як щодо гострого соусу? Я думаю, цей інгредієнт явно не буде зайвим. Ам. Так, це самий смачний. Ой, здається, це самий гострий попкорн, котрий я їла. Бррр, перемагає Бетті. Так, ура! Мама мія! Я був за крок до перемоги. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!